Програма сприяння розвиткові вітчизняного бізнесу. Національний кешбек – це урядова програма підтримки українських виробників. Покупцям обіцяють 10% від вартості товарів, вироблених в Україні.
Для того, щоб стати учасником цієї програми, з 2 вересня необхідно оформити карту вашого банку. Це можна зробити або віртуально, тобто в мобільному або в електронному застосунку вашого банку, або безпосередньо у відділенні банку. Надати відповідні дозвіл на передачу даних банку і оновити мобільний застосунок «Дія» та обрати послугу «Національний кешбек».
Учасники програми повинні мати банківські карти та застосунок «Дію». Саме туди нараховуватиметься кешбек за придбані товари.
Нарахування кешбеку можна буде спостерігати в застосунку «Дію» на наступний день після придбання товарів. Фізично ці гроші, якими ви можете скористатися в подальшому для купівлі товарів українського виробництва, будуть нараховуватись на карту до 20 числа місяця наступного за тим місяцем, в якому було здійснено таке придбання.
Нарахований кешбек можна буде спрямувати на оплату комунальних послуг, проїзд у громадському транспорті, мобільний зв'язок, медичні послуги, кіноперегляд та заняття спортом. Також ці кошти можна буде задонатити на ЗСУ або придбати за них військові облігації. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».